Сьогодні вранці КП «Житомирводоканал» повідомив громадян про аварійну ситуацію на Польовій.
За адресою Космонавтів 18/9 на діаметрі 300 мм відбувся порив. На даний час зараз бригада визначається. Лабораторія вчора приїжджала наша, діагностувала, де виявлено порив. Представники були всі викликані, тобто інших організацій, які мережі чи є тут, щоб не можна було їх пошкодити.
О першій годині ночі комунальники вже перекрили аварійний прорив на вулиці Рильського. Наразі працюють і на чотирьох інших об'єктах у різних мікрорайонах міста.
По місті є пориви, тобто я ж кажу, що наша бригада працює сьогодні по 4 об'єктах, але дані мікрорайони там не перекривалися. На даний час це з одних таких основних поривів, де ми мусимо перекрити пів мікрорайону водопостачання.
Фахівці працюватимуть упродовж всього дня, кажуть у Житомирводоканалі.
Сьогодні по місту будуть по цих поривах працювати до виконання, тобто це у нас робочий час починається з 8 і до 17, але якщо потрібно виконати роботи, я ж кажу, що працюють і 24 години на добу, але якщо можливість цього зробити, ми стаємо і робимо. Да.
Точні терміни тривалості ремонтних робіт комунальники не називають та обіцяють відновити водопостачання вже ввечері. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
Днями у Житомирі презентували фільм, який розповідає про 1000 найважчих днів з життя Житомирщини в період повномасштабного вторгнення.
Українці і весь світ мають знати, наскільки героїчні, сміливі і щирі наші люди. Ти маєш честь доторкнутися до них і відчути їх історію, тому що історії не слухаються, вони відчуваються.
У фільмі розкриваються історії людей, які з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на своїх місцях працювали, боролися та докладали зусиль, аби Житомирщина вистояла перед ворогом.
Як показує практика, всі зі сльозами на очах. І навіть наша знімальна група, коли ми писали інтерв'ю, вони постійно були з комом у горлі, зі сльозами на очах, особливо дівчата і навіть хлопці. Це про щось говорить.
Героями фільму стали військові, волонтери, посадовці, медики. Зокрема, лікарка Валентина Донець розповіла, як доводилося працювати під час тривог та оперувати під вибухами.
Показали в нашому лиці кожного роль, тобто це і роль керівника, і роль лікаря, і роль пекаря, і роль вчителя, і роль військового. Показали тих людей, які віддали цій державі самих рідних, чоловіків, дітей. Я говорю, а емоції переповнюють мене.
Овруцький міський голова Іван Корут, який теж став героєм фільму, розповідає, він не очікував такої масштабності проєкту. Думав, що дає інтерв'ю для невеличкої програми, однак готовий матеріал неабияк здивував його.
В дійсності Фільм дуже такий значимий, історично значимий для нашої рідної Житомирщини, наскільки люди спільно з Збройними силами тримали оборону, тримали безпеку. Це дуже важливо.
Особливу увагу у фільмі приділили саме першим дням повномасштабного вторгнення, коли навколо панувала паніка. Люди не знали, що робити, як допомогти Україні та як зберегти свої життя. Та все ж інтуїтивно об'єднувалися, підтримували одне одного та боролися проти окупантів.
Були сумніви, були коливання, але в підсумку був правильний вибір. І я бажаю, щоб кожен цей правильний вибір свій зробив. Можливість для цього ще є. Моя історія не є унікальною. Просто, скажімо так, так склалися обставини, що мене зняли і зняли мою історію. Кожен мій побратим, що пройшов в мою військову частину і взагалі, я так розумію, в усі Збройні Сили України добровольцем, він має подібну до моєї історії.
Побачити фільм «Житомирщина у боротьбі. 1000 днів Великої війни» ви зможете в ефірі телеканалу СК1 у п'ятницю, 20 грудня о 19:20.
Зміни були невеликими. Тобто це були тільки лише технічні зміни з приводу отримання компенсації за роботу по збиранню дронів. Фінансування загалом залишилося, яке і було. Тобто на кількість дронів вона не змінювалася, не стало менше коштів, кошти залишилися. Просто тепер для того, щоб не було корупційної більше складової, було зменшено кількість подачі дронів від одного виробника. То, щоб, знаєте, не було такого, що вони могли приносити по 90 дронів там, чи по 5, 10, 20 дронів одночасно. Тобто це буде зміна там була технічна, тепер два дрони на одну людину в місяць. Зареєстровано більше 7 тисяч інженерів взагалі на цій платформі. На даному етапі у нас таких стабільних це більше, можливо, десь більше 15-20 інженерів, які постійно приносять, які постійно з нами співпрацюють. Знаєте, ми результати, звісно, хотілося б, ну, ми йдемо до кращого. Хотілося б ще більше, щоб, знаєте, ці дрони, їх було, ну, хоча б на місяць, ну, 500, 1000 дронів. Але ми розуміємо, що ресурс людей невеликий, да, і фінанси, які сьогодні, за які вони можуть закупити комплектуючі, також, ну, знаєте, сьогодні, ну, невеликі. Чи задоволені? Можна було би краще, і ми можемо краще. Буває таке, що один місяць може бути менше, тому що вони поки закуповують комплектуючі, а потім, коли комплектуючі прийшли, вони можуть наступний місяць дати більше, тому що минулий місяць ми чекали комплектуючі, а в цьому місяці вони зібрали і вони принесли. Тому тут я не можу сказати конкретно за місяць.
На ЗСУ у 2024 році було використано, виділено 386 мільйонів гривень. Субвенція 93 мільйони, майно 293 мільйони. І швидесенько в цифрах. Безпілотні літальні апарати, квадрокоптери та FPV-шки 4879, реби 168, комплекти супутникового зв'язку 45. Сьогодні ми на сесії виділяємо суму 25 мільйонів, за яких ми закупимо 1000 FPV-шок і 75 квадрокоптерів. Кількість військових формувань, які отримали допомогу за 24 рік – 87.
Різдво Христове – одне з найбільших християнських свят, яке символізує народження Спасителя. Для вірян цей день є особливим, розповідає римсько-католицький єпископ Віталій Кривицький.
Під час Різдва ми переживаємо три основні події. Перша подія – ми згадуємо прихід нашого Спасителя Ісуса. Друга сторона – ми переживаємо кожен сьогодні по-новому в своєму серці цей прихід Бога. І третій момент дуже важливий – ми кожного дня готуємося до другого пришестя нашого Господа.
Священнослужитель наголошує, Різдво – це не лише родинне свято, а й час духовного оновлення. Саме в ці дні люди повинні замислюватись над значенням віри у своєму житті та відчувати присутність Бога із нами.
Для кожного із нас сьогодні треба по-новому відчути, що Бог насправді із нами. І гадаю, що кожне Різдво ми можемо пережити по-особливому, якщо відчуємо, що Він насправді є дуже близько, і Він є з нашим народом, коли ми є із ним.
Минулоріч більшість українців почали святкувати Різдво 25 грудня, а не 7 січня. Священнослужителі пояснюють, що це рішення наближає українські традиції до світової практики та сприяє відокремленню від російських церковних впливів.
Що 7 січня, що 25 грудня – це одне те ж саме свято, тільки різні календарі. Ми, як Православна церква, перейшли на календар новоюліанський 25 грудня. Воно з логічністю, тому що з Різдвом Христовим розпочинається Новий рік.
Однак духовенство переконане, тиск у таких питаннях неприпустимий. Єпископи пояснюють, кожен має прийти до цього рішення самостійно, а завдання церкви – допомогти зрозуміти суть змін.
Переконувати не потрібно, прийде час. Так як, в принципі, прийшла і зміна. Бог народився раз. Він був перший всіх віків.
Але прийшов, і щоб пожити з людьми, щоб принести людям оцю звістку, цю радість і, звичайно, спасти її. Тому ми відзначаємо і святкуємо Різдво Христове.
Основою Різдва є традиції, до прикладу, святий вечір, на який українці готують 12 святкових страв на честь 12 апостолів.
У нас в традиції є так зване ділення різдвяним хлібом. І це дуже добрий так само такий захід для того, щоб показати єдність в родинах. Крім того, звичайно, це може бути наші кулінарні страви на нашому столі. Важливим атрибутом кожних різдвяних свят є так зване колядування.
Молодь одягає костюми, створює зірку із підручних матеріалів і йде колядувати у гості до родичів та сусідів, аби привітати їх із Різдвом і отримати подарунки, смаколики або ж гроші. Ця традиція прийшла до нас ще з язичницьких часів. Також у цей день віряни ходять до церкви на богослужіння.
В кожному храмі воно може бути дещо в різному часі, але вже точно тоді, коли наступає темрява. На наступний день, вже 25 грудня, що години, що декілька годин може відбуватися літургії, щоб, можна сказати, задовільнити всіх вірян для того, щоб вони могли в цей день по-особливому зустрітися із Господом.
Олександра Сова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Зимова єПідтримка запрацювала з початку грудня. Громадяни вже почали оформляти 1000 гривень допомоги, та дехто вже навіть отримав її. Чи отримали її житомиряни? Та на що збираються витратити, дізнаємось сьогодні.
Не збираюсь. Як можна під час війни людям роздавати по 1000 гривень, а бойці не можуть купити собі дрони? Ну я і не вірю в це, і не буду отримувати.
Ні. А чи реєструвались ви? Ні. Не збираєтесь. А чому?
Не хочу. Збираємося. Не вважаю за потрібне. Ці гроші треба звернути на армію.
Від Зеленського 1000 гривень я не отримав, вона мені не треба. Навіть якщо Зеленський давав би 100 тисяч, вона мені не треба. Вважаю, що ця думка була задумалася як вдалий піар-хід під час війни, ну, роздавати по 1000 гривень. Однак це не вдалий піар-хід, і під час війни варто зосереджувати кошти в трошки інших, більш важливих напрямках.
Ще ні.
А реєструвались? На що збираєтесь витратити кошти?
Ще не думала.
Зареєструвалася.
На що збираєтесь витратити кошти?
Швидше всього, або, до речі, я сьогодні дізналася, що можна на книги. І магазин «Є книга» обслуговує цю чи акцію, чи як вона там називається, то книга або комунальні послуги.
Ну, зареєструвалася.
А на що збираєтесь витратити кошти?
Скоріш за все, на оплату комунальних.
Ні. А чи реєструвались ви?
Ні.
Чому?
Я взагалі якось не в темі цих всіх подій.
Ще не відтримала.
Чи реєструвались ви?
Ще не реєструвалася.
А збираєтесь?
Подумаю. Так.
А на що ви збираєтесь витратити кошти?
Комунальні?
На комунальні послуги.
Да.